Усім привіт! На каналі інтернет-магазину beconnect презентуємо огляд смартфону Doogee Fire 6 Power, який основною своєю фішкою вважає саме автономність, від того і слово Power в назві. Ну а спочатку ми, звичайно ж, ознайомимося з його комплектацією. Комплектація, як для бренду Doogee, тут стандартна, а це кабель і блок для заряджання, а також інструкція і плівка на дисплей. Отже, це модель відносно бюджетна, вона працює на процесорі Unisoc T606, але має декілька цікавих фішок. Перше, це, звичайно ж, акумулятор, про нього трошки згодом. І зверху в нас є ще два ліхтарики. Давайте коротко по дизайну. Задня панель у нас зроблена з дизайном під шкіру, але це, звичайно ж, гума. Також є металеві елементи, камери дуже красиво, стильна вставочка, як бачите, реалізована. Кнопка, яка налаштовується, вона у нас ребриста. Так само ребриста кнопка регулювання гучності. Є кнопка блокування з вмонтованим сканером відбитків пальців. Знизу знаходиться Type-C під заглушкою, мікрофон і один мультимедійний динамік. В цілому смартфон, звичайно ж, не маленький, важко його буде обхватити однією рукою. Це смартфон для дорослих чоловіків в переважній більшості, як нам здається. Маючи акумулятор ємністю 15500 мАч, цей смартфон спокійно 3 дні пропрацює в звичайному режимі використання. 3 дні, по-моєму, доволі непогано. Давайте про ліхтарик поговоримо. Заходимо в ярличок Flashlight, активуємо ліхтарик. І як бачите, у нас є цілих 5 варіантів яскравості цього ліхтарика. В цілому, для піших прогулянок, наприклад, по вечірньому місту чи не місту, вам цього вистачить. В районі 3-4 метрів перед собою доволі гарно все буде видно, можна використовувати. 8 ГБ оперативної пам'яті тут використовується і 256 ГБ постійної пам'яті, а операційна система це Android 14. Ще раз нагадаю, що смартфон бюджетний. І не треба розраховувати, що тут є якісь надзвичайні фішки. Але вже великий плюс цього смартфону в тому, що дисплей в нього має частоту оновлення 90 Гц. Якщо ми зайдемо в налаштування дисплею, спустимось в самий низ, побачимо, що частота оновлення може бути або 60 базовій, або ж 90. При цьому роздільна здатність IPS-матриці складає 1612 на 720 пікселів, тобто це HD+. При цьому не можна сказати, що не вистачає щільності пікселів. Картинка тут нормальна. Яскравість на рівні 500 ніт, що є стандартом для Doogee, тому більшого тут очікувати не варто. Проте на дворі в більшості випадків вам цієї яскравості вистачить, щоб нормально считати зображення. NFC-модуль також тут присутній, що безумовно ще один важливий плюс. Ну і найцікавіше це занурити в воду його, подивитись, як він пройде наш тест.
Life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All.
Sing your high line with the roller coaster of life. Yeah.
Fire 6 Power – це смартфон, який має в цілому необхідний базовий набір характеристик для невимогливих користувачів, а додатковими фішками виступають ліхтарики, а також великий акумулятор. В цьому смартфоні також використовується 50-мегапіксельна камера, яку ми вам не показали до цього моменту, але зараз ми її покажемо. Але знову ж таки, хоч режимів тут дуже багато, виробник сюди поставив практично все, що можна, тут вистачає всього, і панорама, і портретний режим. Відео знімає він в Full HD роздільній здатності, але знову ж таки не розраховуйте, що якість зображення тут буде якась надзвичайна. Все відповідає ціні. Купити такий смартфон ви можете за посиланням в описі до цього відео. Підписуйтесь також на наш YouTube канал.